Наталія Петій-Потапчук прийшла на відкриття виставки, аби придбати собі писанку.
Закарпатська писаночка Романа Пилипа, мистецтвознавця, і вона надзвичайно такі теплі кольори наші, такі рідні, близькі нам і орнаменти, дуже така філігранна тонка робота, і я думаю, що така писаночка буде гріти нас і зігрівати, і буде нагадувати про рідний край, де б ми не були.
Представили писанки в різних техніках, каже працівниця музею Вікторія Симкович.
Це представлена воскова техніка, це є традиційна. Також представлені техніки, як, ну, як декупаж, як мальованка, яка це акриловими фарбами наноситься на шкарлупу яйця, керамічна писанка, представлена техніка ниткова в поєднанні із вишивкою хрестик. Також техніки, ну, вже сучасні, це наклеювання на шкарлупу яйця тканини.
Восьмий рік напередодні Великодня музей організовує виставку писанок. Цього року вирішили зробити і продаж. Майстри та майстрині для цього надали понад двісті своїх робіт, розповів директор музею Василь Коцан.
Понад п'ятдесят майстринь з різних регіонів України. Це фактично вся Західна Україна, майже всі області Західної України. Є представник майстрині із півдня, Миколаївщини, Херсонщини, з Кропивницького. Сьогодні представлені тут. Традиційно у виставці, як і в минулі роки, так і тепер, найактивніше беруть участь майстрині із Закарпаття, Львівщини, міста Києва та Київської області, яка переросла із нашої регіональної, обласної на всеукраїнську. В минулому році міжнародний рівень, тому що в ній беруть участь майстри із різних регіонів України, в тому числі із-за кордону.
Триватиме виставка-продаж місяць. Далі зібрані гроші передадуть на потреби військовим. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.